Головна новина дня. Медіамагната Джеймса Ріда знайшли мертвим, а його син успадкував величезну медіаімперію.
Я Като. Прийми мої співчуття.
Хто такий Като?
Він возив вашого батька і робив йому каву.
Пива?
Ти постійно мене дивуєш.
Подивись.
Ти це сам намалював. Ми обидва відверто страждали фігнею. А місту потрібна допомога. Ми станемо героями.
Потрібна тачка. Броня. І зброя.
Шершень.
Вау!
Але не легенси.
Згоден. О-хо-хо-хо!
Це газостріл.
Нащо він мені здався?
Бо ти ще не вмієш битися.
І що він робить? Погнали, Като!
Columbia Pictures презентує.
Ми будемо не такі, як усі. Ми прикинемося поганими, щоб зійтися зі злочинцями. Так ніхто не запідозрить, що насправді ми хороші.
Я Ленор Кейс, ваша нова секретарка.
Беремо.
Про зеленого шершня говорять усі. Ви працюєте на містера Ріда?
Я його особистий помічник.
І що конкретно ви робите як його особистий помічник? Ви що, смієтесь?
У 2011-му.
Я хочу скальп зеленого шершня. І бажано сьогодні.
Ти готовий померти?
Боятися треба не смерті, а того, що в тебе не було життя.
Зелений шершень.
Покажи.
Добре, але обережно, будь ласка.
Я обережно хочу роздивитися. Дай мені на секунду. Зараз я.
З 3 лютого 2011-го у 3D.